Капеланське благословіння на 3 жовтня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь говорить до тих людей і тих фарисеїв, які там були, притчами. І він каже, що був господар, який побудував виноградну башту, давильню, і передав весь виноградник виноградарям, щоб в свій час взяти частину плодів із них. І коли прийшов час плодів, то посилав своїх слуг, яких вони кого безчестили, кого побили, а кого і вбили. І так було декілька разів, що він посилав слуг, щоб вони дали частку врожаю. Але вони нехтували віддачею і нехтували тими слугами і тим вимогою господаря дати те, що належало йому. І врешті-решт він посилає сина свого, щоб взяв ті плоди, бо думав, що посоромляться його і віддадуть, навернуться, оговтаються від цього безумства, що вони роблять. Але вони побачили, що це спадкоємець, і думаємо, виведемо за виноградник, вб'ємо, і буде спадщина наша, бо не буде спадкоємця у господаря. Так і зробили. І говорить Ісус, і що ж зробить господар з цими виноградарями? А зробить він це, що їх повбиває, а виноградник дасть іншим виноградарям, більш добросовісним. Коли я знову чую цю притчу, то я розумію, що Господь цією притчею щось мені натякав, щоб я змінив своє життя і зрозумів в цій притчі частину свого життя. Ми розуміємо, що господар щось дає виноградарям.
І якщо я себе поставлю на місце цих виноградарів, то я подумаю, а що мені дає господар? І хто для мене господар? І приходжу до висновку, що господар для мене є Господь, і він мені щось дає, що дає мені жити. І це моє життя, дар мого життя. Але ставить умову, що я прийду і візьму частину, яка належить мені. Якщо мені нагадує, знаєте, в іншій притчі він коли роз'яснював, що віддайте кесарю кесаря, а Богові Боже. Оцю Божу частину я по свій час повинен принести цей плід і віддати своєму господарю. І коли у мене немає цієї частини, або цю частину я хочу забрати собі, тоді і стається та ситуація, яка описана в цій притчі. Частину, а що це частина? В чому полягає ця частина? Як це виглядає в моєму житті? В моєму житті це сумління. Господь дарував мені сумління, яке відділяє цю частину кесарю кесареву, а Богові Божові. І якщо я це своє сумління почну, знаєте, викручувати, обманювати, перекручувати своїми гріхами і пристрастями, говорячи, що все це те, що мені дано моє і належить мені, то я починаю в випадках свого життя, коли посилаю слуг своїх, готувати себе до того, що я не тільки слуг буду нехтувати, а й господар, який мені дарував те, що в мене є, моє життя. І це сумління, коли стає перекрученим, перетвореним в негідність, нікчемність або пошесть, можна ще й такі слова підібрати, тоді Господь і вб'є це Боже, яке в мені є, я сам вб'ю це Боже, яке в мені закладено, то тоді і пошле Господь своїх не слуг, а пошле своє військо, яке забере у мене те, що в мене є. А мене кинуть в темряву, там, де плач і скрежет зубів.
Притча – це не є реальність, але це є і в тому числі, але в той же час і є реальність. Але говорить вона не прямо, а говорить про ті події, процеси, те, що є всередині цієї притчі. Для того, щоб ми могли задуматись і зрозуміти, поставити себе в події цієї притчі. Де я? І де Господь? І де інші зі мною, які в цю притчу потрапляють? Сьогоднішня притча ми говорить про те, що моє сумління повинно бути чистим. Я повинен завжди відділяти кесарева від кесарева, а Богові від Боже від Божого, з Божим. І Боже, яке в мені є, віддавати Богові. А може і ще й більше набувати його, і ще більше давати. Бо моя вірність буде накладатися на милосердя і доброту Божу. І ця частка, яка закладена для Бога, вона може ширитися, бути такою, яка поширюється і на мене, і поширює те, що взагалі в мене є. Ми завжди думаємо, що врожай – це ось стільки-то. І частина з цього, да, є Божим. Але воно може бути при Божому дотикі ось така. І частина набагато менше цього буде більша по обсягу, ніж ця частина. Це воно так є, коли все віддається як належне. Кесарю кесарю, кесарю, кесарева кесарю, а Богу Боже. Бо і я повинен перетворитися в Божу людину під час свого життя і віддати Богові Боже або частку свого винограду, це значить душу свою перетворити в образ і подобу Божу, як це в мені закладено, і зробити її досконалою і передати в тій кількості і в тій якості, як Господь задумав саме щодо мене. Амінь.